Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. І сьогодні в нас найдивніша розпаковка. Дивіться, що я маю на увазі. Дістаємо новий роутер. І що ми бачимо? Що називається «Вгадай роутер за коробочкою, за упаковкою». Ну, хто не знає, думає, що це нікому ні про що не скаже. Тож, розпаковуємо. Хоп! Біленький роутер. Відразу в комплекті дріт. Відкритий блок живлення на дванадцять вольт один ампер. Небагато. Євро. Я думаю, це найслабший момент. Далі, ага, є така якась інструкція. І ось тут ми вже бачимо, що OpenWrt Wi-Fi шість A X три тисячі Dual Band Instruction. Хм, цікаво. Цікаво, давайте відразу дивитися. Не знаю, чи нам це буде потрібно. Жовто-блакитні надписи. Цікаво, буду потім вивчати. Але знайте, що якщо вам трапиться такий роутер, інструкцію ви зможете побачити. Це все відставляємо і дістаємо сам роутер. Вперше відкриваю, я ще його не діставав. Тому ось тут вам мої емоції. Намагаюся передати щось таке. Раз, два, три, чотири, п'ять антен. Хм, цікаво, цікаво. Ось такий він зверху. Ви дивіться, якийсь такий гострий. Це вони якісь на дрон, можливо. Ну і придумали ж вони, звісно. Добре, дивимось далі. Ну, цей біленький реально цікавий. Це зверху, як бачимо, індикатор один, потім побачимо, як він світиться. Надпис Wi-Fi шість плюс. Що ж в ньому плюс цікаво? Подивимося обов'язково. Це декоративщина. Тут немає прорізів ніяких. На задній стороні раз, два, три, чотири порти. ді сі Розі, Mesh, Reset. Що цікаво, тут один WAN і три LAN. Ось вам красиво впіймав на колір. Бокові отвори для охолодження. Це точно отвори, але не всі, як бачите, тут можна пробитися повітрю. Дуже цікаво, на нижній стороні, зверніть увагу, немає мак-адреси. Доведеться шукати всліпу. Але є адреса, є паспорт, так як це роутер на OpenWrt, тому тут є ось мережі два, чотири і п'ять.
Побачили паспорти, дванадцять вольт, один ампер, як і на блоку живлення. І уважно дивимося на модель E P R T двадцять дев'ять вісімдесят. І все. Легкий, цікавий такий пластик. Я б сказав би, що він зовсім відрізняється від іншого китайського пластика. Антени дуже міцно тримаються. Це добре. При тому, що їх мо-, ні, не можна, їх тільки можна вперед складати і, і все. І вони неповоротні. Тобто в нього або транспортне таке положення, або вгору. Для того, щоб навісити цей роутер, є місця для кріплення. Я думаю, це добре, і вішати його можна або так, або так, або ставити. Є невеличкі ніжки, давайте подивимося. Їх теж п'ять штук, ні, шість навіть, тут дві. Цікаво зроблений. Конструкція мені подобається, вона якась така незвична, компактна, я вам скажу, що так, що так. І оці великі антени, вони прям дуже великі. До речі, давайте порівняємо. І для порівняння антен ось можемо взяти дві, в мене такі знайшлися, ви дивіться, наскільки вони відрізняються, наскільки більше. Ось ці такі підсилені, зазвичай їх позиціонують як дванадцять ді бі ай, і вона менша. Це дуже цікаво. Вуличний тест ніби прям кличе мене туди на вулицю. Ну що ж, друзі, будемо розбиратися, позиціонувати його і побачимо, куди його в лінійку можна запихнути. Вперед. Синенький, маленький, біленький. І наша сьогоднішня задача розібратися з цим біленьким, зрозуміти, навіщо йому такі великі антени, що вміє його прошивка OpenWrt і чим він відрізняється, і чи має якісь конкурентні переваги перед двома іншими роутерами. Роутери на оперативній системі OpenWrt проходять своє становлення і розвиток. Зараз ми можемо знайти роутери від дуже багатьох брендів в різних форм-факторах з різними технічними характеристиками і можемо обирати, кому що більше підійде. Тому будемо розбиратися сьогодні з цим роутером, поглянемо на фоні двох інших і в кінці зробимо висновок, як завжди, для кого, для чого, навіщо і як це може бути в житті. І схоже, що конструктори роутерів вважають, що лан-порти відходять в минуле, тому що, як ми бачимо, в одного роутера один лан-порт, у іншого роутера два лан-порти, і в нашого сьогоднішнього піддослідного їх три. То цікаво буде відповісти на питання, це все ж таки вже рудимент чи необхідність.
А за надані роутери хочу виразити свою подяку пану Олегу за те, що він люб'язно підтримує канал і надає свої роутери для наших оглядів. А вам повідомлю, що раптом ви шукаєте собі сучасний, гарний, потужний, класний роутер, звертайтеся, будь ласка, до пана Олега, а посилання на його сторіночку я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Підключаємо, налаштовуємо, тестуємо, розбираємося зі всіма нюансами і чекаємо на висновки. Технічні характеристики, ціни і всю іншу інформацію, що відноситься до технічних питань, ми будемо брати на офіційному магазині EDUP на Алі. Ми бачимо, що цей роутер продається і пропонується виробником в двох варіантах: на оперативній системі OpenWrt, а також на Linux. Нам сьогодні дісталася модель R T двадцять дев'ять вісімдесят. Коштує близько тридцяти п'яти доларів, а ця версія близько сорока доларів США. Цікаві ціни, звісно, як для такого. А про це трішки далі. Заходимо. Отже, модель R T двадцять дев'ять вісімдесят. Відразу дивимось на малюнках, що у нас тут цікавого. Dual Band три тисячі мегабіт в секунду, сумарна швидкість, п'ять антен, чотири порти, дуже багато можна під'єднувати пристроїв, покращений сигнал, технології Wi-Fi шість, гігабітні порти, ай пі ві шість, ві пі а три шифрування, MU-MIMO, O F M D M A. Як говориться, чого вам ще не вистачає, також навіть є ще і меш. І, я думаю, з цим основне. Спускаємося вниз, бачимо, що у нас може бути два варіанти як на OpenWrt, так і на Linux. Звертайте на це увагу, будьте уважні. два, чотири і п'ять гігагерц присутні. Також у нас є тут ві пі ен, побачимо, що нам вшито, або навіть якщо воно не зашито, це ви все зможете доставити самі. Спускаємося на технічні характеристики. Що у нас тут ще цікавого буде? Брендмауер, той же ві пі ен, торгова марка EDUP, це зрозуміло. Номер моделі вже бачили. Швидкості в два, чотири і п'ять гігагерцах бачили. Підтверджується, що тут ді сі дванадцять вольт один ампер і три чіпи. Тепер про них. Відразу в описі виробник зазначає, що побудований цей роутер на трьох мікросхемах. Перша ем те сімдесят дев'ять вісімдесят один бі ай – це MediaTek двоядерний процесор з частотою один і три гігагерц. На цьому процесорі будується переважна більшість роутерів, які ви зможете знайти на OpenWrt в стандарті ей ікс три тисячі. Не буду їх всі перераховувати, але знайте, що це основні і найбільш розповсюджені як китайського виробництва, так і інших все ще країн. Далі. ем те сімдесят дев'ять сімдесят шість сі ен Це у нас MediaTek Wi-Fi чіп, який відповідає за роботу Wi-Fi, і це ми будемо все визначати і заміряти. І останній Ethernet комунікатор, теж MediaTek. Тобто три медіатеки, і вони всі втрьох мають працювати синхронно, добре, а головне швидко і давати гарну площу покриття. Згадаємо про наш вуличний тест. Так, MU-MIMO, бездротова чотиристороння мережа сигнал, також EasyMesh. Важливе питання пам'яті. Тут у нас тип ді ді ар три, в нас є двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім флеш-накопичувач, так сказати, вбудована. Я думаю, для роутера цього класу це абсолютно нормальні показники і точно такі зустрічаються в інших роутерів цього класу. Але в інших роутерів у нас А менше антен, Б вони менші, і тому, я думаю, вуличний тест нам виведе на чисту воду цей роутер. Далі дивимось. Ігровий маршрутизатор, тактова частота один і три гігагерца, але вони у всіх. Wi-Fi шість зрозуміло, об'єднання двох діапазонів зрозуміло, гнучкі параметри операцій... операційної чи оперативної системи. Ви бачите, як перекладачі працюють і так, і так. Добре, рухаємось далі. ві пі ен, звісно, хто бореться з рекламою, з усім іншим, можуть тут робити налаштовувати. Особливості продукту. Прочитав я особливості, нічого такого унікального не знайшов. Можете зупинитися і ви на секундочку і подивитися. Wi-Fi шість, порти гігабітні всі, ай пі ві шість добре, ві пі ес три, MU-MIMO, о еф ем ді ем ей, подвійна частота і сітка мережа. Далі у нас основні технології, які ми вже проговорили. Дводіапазонний три тисячі мегабіт в секунду теж знаємо, бачили. Dual Band три тисячі є. Ще раз нам звертають увагу на процесор, на кількість пам'яті, гігабітні порти. Ну, я думаю, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року підкреслювати те, що лан-порти всі вони гігабітні, це вже якийсь моветон. Я думаю, що той, хто випускає роутери вже не з гігабітними портами, той просто вже має закривати своє виробництво. п'ять надпотужних антен і вуличний тест нам перевірить це. Легко керувати мережею, вірю. Повне покриття триста шістдесят градусів, тому що меш. Що ж таке Wi-Fi шість плюс? Поки що не можу зрозуміти. Можливо, ви знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ширше покриття, кращий сигнал.
Віримо на слово, але перевіримо. Ще технології, які подовжують службу батарей підключених пристроїв, це ми бачили вже в інших роутерах. Як це можна перевірити, не знаю, тому що ми ніколи не дізнаємося, не протестуємо батареї наших телефонів, планшетів і таке інше. А що в коробці? А в коробці роутер. Ай-яй-яй, які сюрпризи. Про компанію я вам розповідав у своїх минулих відео. Відразу зверніть увагу, що на каналі ТЕХНОСМАК ви можете знайти огляд іншого роутера від цього ж виробника на цій же оперативній системі OpenWrt, але тільки A X тисяча вісімсот. І в тому відео я зазначав, що це вхідний квиток в систему OpenWrt. Тому для того, хто хоче спробувати, погратися, поналаштовувати, можливо, вийти навіть свій роутер, то я рекомендував звертати увагу саме на цей роутер. Ну а що наш сьогоднішній нам розповість, ми будемо дивитися далі. І цікавий момент, чому варто вибрати бренд EDUP. Давайте я вам свою думку скажу, чи варто взагалі його вибирати в кінці цього відео в підсумках тестів і користування цим роутером. І побачимо ми потім, потрібно його обирати чи ні.
Підключаємо. Готовий до налаштувань.
Тепер давайте поглянемо на програму OpenWrt з оболонкою від виробника. Така вона дивна, але в принципі зручна. З лівої сторони у нас пункти меню, а не зверху, тобто вертикальна розкладка, а не горизонтальна, як можливо хтось звик. Але я думаю, це абсолютно не принципово, хто схоче, зможе замінити. І так, у нас OpenWrt, модель, процесор у нас ARM V вісім, про який ми говорили, температури, MediaTek M T сімдесят дев'ять вісімдесят один, тут це зрозуміло, а версія прошивки OpenWrt двадцять один нуль два побудована на снапшоті. Lucy, звісно, двадцять один нуль два, і ось вам повна розшифровка. Ядро у нас п'ять чотири. Дата, local time, звісно, я змінив, подивився. Далі ми можемо поглянути на пам'ять. Скільки всього у нас? двісті двадцять п'ять і скільки зайнято, бачимо, використовується. Ну, до пам'яті в мене взагалі питань абсолютно ніяких немає. Тепер можемо перейти в систему і подивитися в наше програмне забезпечення. І бачимо, що у нас free аж дев'яносто дев'ять відсотків. Ну, думаю, можна ставити, переставити, хто що схоче і хто що зможе. Так, що ми цікавого можемо побачити в налаштуваннях Wi-Fi? Давайте дивитися.
В два і чотири гігагерца ми бачимо, що Wi-Fi шість є. Часто його не буває. Тут вони молодці, за це їм плюс. Канали у нас далі вибираються автоматично, можна автоматично призначити, а канали є від першого по одинадцятий. Зверніть увагу, іноді бувають по тринадцятий. Тут одинадцять, ну сподіваюся, вам вистачить. І двадцять, і сорок мегагерц. Тобто все як має бути, все добре тут. Переходимо в п'ять гігагерц. В діапазоні п'яти гігагерц, звісно, Wi-Fi шість є, дивно було б його тут не побачити. Давайте відразу глянемо сто шістдесят мегагерц на місці, нікуди не ділося. А по каналам у нас від тридцять шостого по шістдесят четвертий і з сто сорок дев'ятого по сто шістдесят п'ятий. Знову ж таки, вистачить для всіх ваших задач і каналів. І невеличкий лайфхак від Техносмака. Говорять, що якщо вибрати країну Панаму, а тут їх дуже багато увесь світ, то у вас буде найсильніший сигнал Wi-Fi. І можливо саме цим ми зараз зробимо наш роутер найбільш потужним серед своїх однокласників, тому що п'ять великих антен. І такого ми ще ні в кого не бачили, і вуличний тест нам або підтвердить це, або спростує. У закладочці ві пі ен зазвичай можуть нас очікувати сюрпризи. Бачимо, що виробник нам тут пропонує користуватися Zero Tier або всім відомим OpenVPN. Ну, заходите, вибираєте, налаштовуєте і робите те, що вам потрібно. І ще давайте наостанок поглянемо в систему. Тут зазвичай важливі моменти, особливо враховуючи, для кого цей роутер призначений, побачимо, що тут можна зберегтися, відновитися і скинути до заводських. Тому можете робити з цим роутером все, що вам заманеться, і не боятися його втратити. Рухаємося далі. Лабораторія ТЕХНОСМАК. Сьогодні розпочнемо з рівня електромагнітної індукції вісімдесят дев'ять і вісім. Дуже гарний чудовий показник, майже такий, як у інших роутерів, немало. Переходимо до вимірювання споживання електроенергії. Електроенергія у нас споживання йде на рівні чотири і вісім — чотири і сім ватт. Прекрасні показники, які відповідають для цього ж процесора. Тепер температури. З температурами, думаю, все буде добре. У нас в кімнаті двадцять сім градусів. Підтверджуємо і тепер вивчаємо наш роутер. Дивимося на його температуру. Що ми бачимо? сорок два і два. Дуже цікаво, де це попало, тому що сорок і шість. Тому що коли його ось так вивчаєш, ось тут зверху в нього найбільш таке тепліше місце, тому звертаємо увагу саме в цей момент. І сорок і один. Ну, це дуже прекрасні результати. Цікаво, що там з іншої сторони. Навіть, бачите, тридцять дев'ять і один. Дуже гарно, дуже цікаво. А якщо спробувати десь в плату попасти? Ні, не вдалося. тридцять один і дев'ять. Перевертаємо. Як красиво і яскраво відсвітлює діод на панелі. Що ж, дивимося, що у нас на задній стороні. Всередині роутер все ж таки працює. І в кімнаті доволі жарко, двадцять сім градусів, як влітку. Ну, весна потепліла, а опалення не вимикають нам. тридцять вісім і сім. Ну, зовсім не страшні результати, тому нічого не бійтеся, температурні режими в нього доволі гарні. Я думаю, ні в кого не виникають питання, чи буде працювати цей роутер від ю пі ес. Впевнений, буде, один ампер це небагато. чотири і вісім. Так, чотири і вісім. А ось тут у нас на вхід чомусь три і сім. От тут завжди у нас на один ампер менше. Не знаю, з чим це пов'язано, чи невірно якийсь з цих приладів вимірює, але коли ми подивимося і візьмемо два показники, то правда, мабуть, як завжди, буде десь посередині. Ось такі вам результати. Все працює, все добре.
А перед тим, як перейти до вимірювання швидкостей, дозвольте нагадати вам, що на каналі ТЕХНОСМАК є вже багато роутерів на OpenWrt. Можете подивитися огляди One, будь ласка. Також мармурового, якого ви сьогодні вже бачили фізично. Також є у нас топ шість роутерів, і он там, щойно побачили ви, молодший брат нашого сьогоднішнього піддослідного, також BananaPi і інші роутери. Тому, будь ласка, завітайте, подивіться, а ми ж переходимо до вимірювання швидкості. Ось вам прямо тут зараз, онлайн. От тепер точно тут і зараз онлайн запускаємо наш спідтест і побачимо, що наш роутер зможе показати в п'яти гігагерцах. А показує він цікаві такі результати під сімсот мегабіт в секунду. Побачимо, це добре чи погано, сімсот плюс, але ж потім телефоном будемо вимірювати і іншими засобами. Дивно, сімсот п'ять і більше ніж вісімсот на вивантаження. Ну, знімаю вдень, тому мережі трішки зайняті. Давайте ще раз подивимося. А якщо роутер перезавантажити і спробувати ще раз виміряти його швидкості, то ми побачимо Все ті ж, якби не дуже великі швидкості. І це дуже відрізняється від того, що ми бачимо, хоча ви зверніть увагу, щось його забиває, не хоче він віддавати швидкість, тому що на вивантаження дев'ятсот двадцять мегабіт в секунду, так як і має бути. Добре, спишемо на те, що десь сьогодні канали чимось чи кимось, можливо, зайняті, можливо, десь сусіди мене трішки, треба буде почаклувати з каналами.
Швидкості телефон iPhone, модуль Wi-Fi шість і. В кімнаті разом з роутером бачимо швидкості дев'ятсот три на дев'ятсот три мегабіт в секунду. Ніколи не бачив такого цікавого співпадіння. Ну, як би говориться, гігабіт з гігабіту. Йдемо за глуху стіну і бачимо, що швидкість майже не впала. О, і це вже цікаво, це от прям дуже цікаво. Мені здається, що цей наш роутер подав заявку на найбільш потужний роутер на OpenWrt серед своїх однокласників ей ікс три тисячі. А якщо направо-наліво за два бетонних повороти, то бачимо хм, п'ятсот шістдесят три. Реально здивував. Дуже в очікуванні вуличного тесту. Модуль Wi-Fi п'ять, телефон Android, швидкість шістсот сорок три мегабіт в секунду. Супер, підходить, все добре. Більше ніж п'ятсот, значить питань немає. В два і чотири гігагерц вирішив перевірити, ну так, на всякий випадок. сто двадцять вісім. Не багато, не мало, абсолютно середній показник. Я думаю, це всім підійде, все добре, все окей. Сила сигнала потужності в два і чотири гігагерца. Як бачимо, попереду планети всієї дуже гарні показники. Цей зелений Samsung – це мій саундбар, я його не підчепив. Але ви бачите, наскільки одна мережа Wi-Fi і інша, наскільки вони відрізняються. Сусідів, звісно, багато, вони десь там внизу зовсім не заважають. Сподіваюся, що я їм теж не заважаю. При переході в п'ять гігагерц бачимо, ширину виставив для тестів сто шістдесят, але сусіди там десь внизу, швидкість гарна, швидкості прекрасні. Все ви бачили прямо в цифрах. Збирається в нас вже і таблиця електромагнітної індукції. Дивіться, які в нас є роутери. Є в нас один, ну, майже безпечний, який можна класти навіть на ніч під подушку. Це жарт, не робіть такого. І бачите, найбільш потужний в розрізі того, що він видає найбільшу силу електромагнітної індукції. Цікава буде таблиця, будемо збирати, порівнювати і подивимося, наскільки шкідливі і потужні китайські роутери. А то дехто запитує, чи потрібно вдягати з фольги шапочку. Ні, не потрібно, все добре.
Вуличний тест, є інтернет, інтернет, швидкості тридцять вісім на двадцять п'ять, користуватися можна. Рахуємо кроки, дуже цікаво. Все як завжди традиційно. дев'яносто три метри. Отже, друзі, що у нас в фіналі? А в фіналі ми маємо цікавий новий роутер на OpenWrt, який показав себе як дорослий хлопчик. Чому я говорю дорослий? Тому що згадую, як рік тому я робив огляд на його молодшого брата. Він реально став дорослим, потужним і сильним. Тепер давайте згадувати. п'ять антен плюс, швидкості плюс, дальність вуличний тест шикарно. Швидкості показує гарні, далекобійність прекрасна. Порти. На відміну від інших роутерів, які були учасниками сьогоднішнього нашого відео, він має повні чотири порти, три з яких можна використовувати як лан-порти. І це його ще одна перевага. Про те, на що слід звернути увагу. Оперативна система Snapshot. Однак, я згадую, як рік тому виробник довів до розуму свою прошивку, хоча і ця працює, збоїв якихось, переривань Wi-Fi чи інтернету помічено мною не було. Все добре, все стабільно, всі клієнти працювали так, як треба. Налаштування, звісно, це все до оперативної системи, а не до роутера, але тут відкриваються великі можливості. Інтерфейс, який нам запропонував виробник, теж має свої плюси, комусь він сподобається, комусь він не сподобається, і ви зможете поставити чистий образ цієї оперативної системи і користуватися так, як ви звикли. Українізація оперативної системи теж відбувається, звісно, за пакетами. Тому шукаєте пакет, встановлюєте і радуєтесь українській мові. Тому я не можу сказати, що я знайшов якісь недоліки в цьому роутері, в ньому є переваги точно і деякі моменти, які з часом, я думаю, що будуть доведені до ума, і він буде взагалі гарний і потужний роутер. Згадаємо, що він побудований на процесорі ем те ка, який використовується давно і в багатьох роутерах, особливо його люблять використовувати з оперативною системою OpenWrt. І до цього процесора ні в кого претензій не було. Також давайте згадаємо, що на цьому ж процесорі побудований openwrt One.
Ну, це для цінителів, це відкладемо, тому що це ексклюзивний роутер. А якщо ви полюбляєте процесори Qualcomm, то до вашої уваги завжди є GLiNet. Теж сучасний, гарний, прекрасний роутер. В нього тільки два лан-порти. Ну, я не думаю, що це для когось буде проблема, але його компактний розмір, його такий форм-фактор теж для когось буде в плюсах. Тому, друзі, альтернатива завжди є. Щодо сьогоднішнього нашого гостя, який був в гостях у Техносмака, можу сказати, він у нас молодець. На цьому говорю вам до побачення. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі, дякую за розповсюдження цього відео. До побачення, до нових відео, до нових роутерів.